Ой, де це Домініка, дощ пішов, так холодно, нехай уже швидше йде. Гаразд, піду під дашок там на автобусній зупинці, буду там її чекати, хоча геть не хочеться. Ай, довго ще тата чекати. О, а ти тут, Діана? Ну та, не буду ж я тебе чекати під дощем. Ну добре, так. Де той тато? Бо що мені дзвонить там хто на телефон? Тато? На автобусі шкільному їхати? Ну добре, тепер треба його чекати. Та під дощем, уявляєш? О, якраз автобус вчасно, добре, ми їдемо, давай. Що стоїш, заходь давай. Ну йди сідай, зараз поїзд рушить. І чому вона не зі мною сіла? Я сотку ставлю, вона ж не знає цю дівчинку, вона з мого паралельного класу. Та треба буде щось думати. Фух, ледве встигли ми з тобою, Денису, з цього дощу. О, тут нові появилися плащі, прекрасно. Так, треба їх купити, якраз тут 4 на нас чотирьох. А в тебе, напевно, Денису, з Даню є куртки, плащі. Так, оце все можна, будь ласка, купити? Так, звісно, беріть. Це, звісно, був забіг хороший, але у нас в Стардасті ще дощ не падає. Добре, що сюди ще не дійшов. А тобі сподобалося? Та, дощик! Дощик! О, молодець, правильно, дощик. Так, зараз треба тут розвішати ці плащі. Прекрасно, нам ще продали стійку для парасольок. Ну як же ж це чудово. Ой, прийшли, дівчата, ви, напевно, всі змокли повністю. Та змокла, бо поки чекала Домініку ту телицю там в школі, поки автобус приїхав, змокла до нитки. Я теж змокла, не наговорі. Да-да-да. О, мамо, ти дощовики купила нарешті. Так, я купила дощовики, можете потім піти в парк і погратися, так як не промокнете уже. Ну, можливо, мені треба уроки зробити. Хочете теплого чаю з фільмом? Ні, не хочу. Домініку, ви що, не дай Бог, посварилися? Та посварилися, мама, вона в школі на мене цілий день з'їдалася не через те, що я не робила, і все скидувала на мене. Може, в неї якісь причини були? Та ніяких не було. У її хтось в шафу парфуми напшикав. І що, це не я, мої парфуми, але я точно не пшикала. І потім вона цілий день на мене, а потім вона мій щоденник порвала. Ого, оце уже по жорстокому. Так, добре, я піду зараз з нею поговорю, не хвилюйся. Ага, може, ти їй хоча б трохи вправиш ці мозги. Домініко, не кажи так на свою сестру. Ну, а що, в мене є на це підстави. Промокла до нитки, тепер треба ще волосся сушити. Добре, що висохло. Ну, правда, нормально, але все одно треба посушити.
Так, українську мову треба зробити, математику, а ще англійську твір вивчити. А чого так багато задають в сьомому класі? Діана, а я хотіла тебе спитати, що у вас в школі сталося? Домініка сказала, що ти її щоденник порвала після того, нібито не вона напшикала тобі парфуми в шафу. Ну, звісно, тобі Домініка все розказала, чого б я не сумнівалася. Не тримається в неї язик за зубами. Я її щоденник не рвала. Сама його порвала і написала моїм почерком. Що я точно знаю, що я цього не робила. Ну, Домініка теж каже, що вона тобі парфуми не пшикала. Ага, сильно я їй повірила. Я взагалі цілий день була з дівчатами. Вони можуть підтвердити. Ну, тоді я не знаю. Може, ви все-таки просто спокійно поговорите і помиритеся? Я з нею перше говорити не буду, нехай сама до мене йде. Домініко, ти точно впевнена, що не пшикала парфуми до Діаниної шафи? Може, ти просто пшикалася біля неї? Мамо, та я точно знаю, вони в мене в шафі цілий день лежали. Ну, просто Діана теж підтверджує, що вона твій щоденник не рвала. Ага, так я їй повірила. Я точно ж сама свій щоденник, де були записи більше ніж півроку, теж не рвала. Знаєш, я не настільки уже самолюбна. І я взагалі не хотіла її підставляти, вона перша почала. Так, ну ситуація дуже дивна. А ми прийшли додому. Мамо, мамо, а де Діана і Домініка? Вони мені обіцяли, що ми пограємо в гру. Ой, напевно, не вийде. Що, уже стало щось, посварилися чи що? Та уявляєш так, щось в школі. Одна каже, Домініці щоденник порвали, каже, що це Діана, Діана каже, що це не вона. Діані напшикали парфуми в шафу, Домініка каже, що це не вона. Ой, дуже дивна ситуація, я навіть не знаю, що робити. Я не думаю, що дві брешуть, тому що ну це точно не як вони, вони так не поводяться. Так, ну дивна ситуація, дивна, звісно. Я щось не до кінця зрозумів, вони посварилися? Так, Даню, посварилися, і ми з татом не знаємо, що робити. Ну, у мене є ідейка. Ну, Даня, роби свою ідейку, у мене, до речі, теж одне є. Давай передягайся, йди на кухню, там обговоримо. Добре, зараз прийду. Значить так, Денису, сталося щось дуже погане. Діана і Домініка посварилися, це дуже погано, і нам треба їх помирити. Порити? Та яке порити? Та не порити, звісно. Так, це я витеру. Не порити, ритимо яму. Ні, Денису. Нам треба зробити так, щоб вони помирилися. І я навіть знаю як. Нам треба намалювати листи і їх відправити в нашу нову скриньку. І я навіть придумав, що там написати, але треба допомога батьків, бо я писати не вмію. Ну, і що ти пропонуєш зробити? Ну, чесно, я не знаю, але у мене є підозра, що це справді щось нечисто, тому що, ну, я не думаю, що вони двоє брешуть. Я пропоную поїхати в школу і подивитися по камерах. А до речі, непогана ідея, я можу прямо зараз поїхати. Давай, тому що мені це аж ніяк не подобається.
Тато, а куди ти їдеш? Я хотів взагалі попросити, щоб ти мені поміг Діану і Домініку помирити. О, я їду в школу, хочу дізнатися, що відбулося насправді, бо ми з мамою думаємо, що тут щось нечисто. А, ну добре, тоді нам поки що з Денисом нічого не робити. Поки що ні. Побачимо, що нам покажуть камери в школі. Звісно, я дуже сподіваюся, що це не дівчата винні, а хтось, ну просто чийсь жарт, хоча я не знаю. Ну добре, тату, їдь, давай, ми чекаємо. Добре, давай, папа, сонечко, папа, тато. Ой, ну тут і вітер з дощем. Так, добре, що ще у Стародасті немає такого. Так, піду до директора. Добрий день, можна зайти. Так, добрий день, проходьте, парасолю можете лишити там. Ага, дякую. О, Степан, найкращий футболіст нашої команди. Так. Що ж вас привело до мене в цей прекрасний дощовий день? Я прийшов до вас з проханням подивитися по камерах. У моїх доньок стався дуже неприємний випадок. Вони посварилися через те, що одна напшикала парфуми в шафу, а інша розірвала щоденник. Ну так, і що тут такого? Ну, посварились, так, звісно, вони дуже дружні сестри, але що ви хочете подивитись по камерах? Розумієте, вони кажуть, що це не вони. І вони так це переконливо кажуть і так зляться, що ну реально здається, що це не вони. Я хотів би подивитися у вас по камерах, можливо, у вас видно, можливо, це хтось інший спеціально зробив, щоб їх посварили. Так, до речі, це може бути можливо. Вони такі хороші дівчатка. Так, я би хотів, щоб ви подивилися. Так, що це обурливо, просто я не вірю своїм очам. Можна подивитися? Так, підходьте. О, то от хто за всім цим стоїть. Так, Мар'яна, звісно, я від неї такого не очікував. Вона невідмінна учениця, іноді пакостить, але щоб такого. Так, ну звісно, це неподобство. Можна я, будь ласка, знімлю на телефон у ці всі докази? Так, прошу. Я буду з нею, звісно, розбиратися. Це неподобство. Так, дуже дякую вам, що помогли. Будь ласка, тільки радий. Я стежу за порядком школи і хочу, щоб тут панувала одна гармонія. І я не хочу, щоб мої найкращі учениці були в негарному настрої, були посварні. Так, добре дуже, що ви до мене прийшли. Будемо вирішувати цей конфлікт разом. Так, добре, дякую, що дуже помогли. Я маю спішити розказати це все своїм дітям і дружині і їх помирити. Так, давайте, а я буду приймати рішення. Люба, ти навіть не уявляєш, що було видно по камерах. Це просто жах. Я навіть на таке точно не сподівався. Що вже там сталося? Хтось з дівчат бреше? Ні, вони дві жертви, я б так назвав. Подивися просто по камерах, я не знаю, як це описати.
Що? Я не вірю, як так можна до такого докотитися? Ну це ж жах. І я про те ж, це просто, це, ну я не розумію, як сестра твоя, донька твоєї сестри могла таке зробити, вона ж така хороша. Ні, ну це справа явно в дитині, це жах просто. Треба дівчатам скоріше показати і їх нарешті помирити. Дівчата, ходіть скоріше сюди, тут таке, що вам явно потрібно побачити. Що ми там, мама, ще не бачила? Треба Домініку дочекатися. Я тут, що таке? Ви просто не повірите очам. Ви цього не робили ні одна, ні друга, що ви посварилися через школу. Просто подивіться по камерам. Що? Не може бути. Та хоча я навіть і не здивована, знаєте. Ну що вона за така підла людина, що нас сварить? Діана, вибач, що я до тебе не їхала, треба було розібратися спокійно, а не зразу з'їтися одне на одного. І ти мене пробач, я явно перегнула палку. Вибач, я більше так робити не буду. Потім буду зразу розбиратися до кінця. Ти вибачаєш? Звісно, що я вибачаю, ти ж моя найкраща сестра. І добре, дівчата, що ви нарешті помирилися, а то це ж було би, звісно, жах. Ну як такі дві дівчинки, гордість школи, гордість сім'ї і взагалі популярні дівчата в всьому Стардасті були б посварені. Ех, але, звісно, Мар'яну ми поставимо на місце, про це навіть мови не йде. Тато казав, що директор уже приймає якісь рішучі заходи, точніше засоби. І я думаю, що Мар'яну поставимо на місце. Звісно, я буду говорити з сестрою своєю, але це неподобство. І так зробив, вона за все відповість. Та, а помста буде дуже солодка. Ага, це точно. Ну, ідіть, розробляйте план. Тут я вам, звісно, не буду перечити, це дуже було підло з її сторони.